Добрий вечір, шановне панство. дев'ятнадцятого грудня і сьогодні буде велике переселення. Я зараз всіх нутринят, і більших, і менших, буду забирати сюди і буду пускати самця. Ціль яка? Ну, хотів малих оставити тут, ну, чотири штуки, які мають, вчора було їм один місяць і десять днів. Ну, сьогодні один місяць і одинадцять днів. І думав оставити, але не, не, не буду оставляти. сорок днів вони вагу вже мають хорошу, а мені треба, маю вільних дві клітки, і мені в ті дві клітки треба розділити самок і самців і розселити їх. Чим я зараз буду займатися? Так. Вага у нас по нулях. Так, перше маємо самочку, то з іншої сім'ї, вона одна була народжена два шістсот, два шістсот дев'яносто. сорок один день, самочка, вага кілограм чотириста п'ятдесят. сорок один день, кілограм триста сорок, самочка. Так, шістдесят дев'ять днів, самочка, майже три кілограми, шістдесят дев'ять днів. Так, шістдесят дев'ять днів, два шістсот. Е, скільки то? сорок один день, кілограм сімсот тридцять, самочка. Самочка сорок один день. Вага кілограм сімсот сімдесят. Так, самець шістдесят дев'ять днів, три кілограми сто двадцять грам. Так, самець два дев'ятсот тридцять. шістдесят дев'ять, шістдесят дев'ять днів, два п'ятсот п'ятдесят. шістдесят дев'ять днів, самочка, майже два п'ятдесят.
шістдесят дев'ять днів. два тисячі сімсот. Так, шістдесят дев'ять днів, самець, три кілограми сімдесят грам. Так, шановне панство, порахував я тих всіх своїх нутрій. Маю тут дев'ять самочок, три маленьких і шість великих. З великих одна з іншого вольєра, з іншого ставу, з іншої сім'ї, будемо так казати, інший батько. От, то з одної сторони добре, бо буду знати, <clears throat> буду знати. Ну, ваги ось такі, які я показав. Менше, напевно, два п'ятдесят, два з половиною кілограми в шістдесят дев'ять днів не було. То перед вечірнім годуванням я їх не годував. Ще як зранку вони їли, і зараз година вже десь шоста доходить вечора, прийдеться їх годувати. Все, дякую за увагу. Заходимо на канал, підписуємося на канал. На каналі завжди чесна інформація про вирощування нутрій.